Пан Андрій – приватний підприємець, який з початку Великої війни спільно зі своєю командою допомагав нашій армії чинити опір окупантам. Зокрема, чоловік закривав технічні потреби військових.
Основною діяльністю це нашої команди це було 3D-моделювання, лазерна різка, виготовлення деталей різноманітних. Але найбільш такою важливою, найважливішою, я б сказав би, частиною мого життя — це моя родина насамперед. Це моя дружина та двоє моїх діточок. Це для мене це найголовніше, найважливіше в цьому житті насамперед.
Андрій зізнається, не бачив свою родину вже понад рік, адже у пошуках безпеки вони виїхали із Запоріжжя. Саме тому підприємець, не вагаючись, долучився до гвардії наступу, адже найбільше хоче, щоб не тільки його родина повернулась додому, а й тисячі інших.
Я йду до такого підрозділу, який називається «Лють». Це настільки символічна назва, настільки для мене вона символічна, вона характеризує на зараз мій внутрішній стан. І ось цей внутрішній стан, і я хочу його показати ворогам. Головний талісман, який поїде зі мною, він завжди буде біля серця, це фотографії моїх дітей та моєї дружини. І я не можу сказати, що буде завтра, але я можу сказати те, що я зроблю все, все від мене можливе, щоб це завтра настало для всіх нас.
Вже найближчими днями доброволець поїде на навчання, а потім і на фронт. Андрій впевнений у перемозі та не має жодних сумнівів, адже нам, на відміну від ворогів, є за що воювати. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.